Хочу вам звістити благу вістку. Ісус Христос, Син Божий, прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов, що Він сам прийшов на цю землю, і Він взяв на себе наші гріхи, нашу вину поніс на собі, помер і на третій день воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка прийде до Ісуса Христа в молитві покаяння, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Господь, Він може звільнити тебе від будь-якої залежності. Він може дарувати тобі свободу. Все, що тобі треба, скажи: Ісус Христос, прости мене за мої гріхи, звільни мене від того гріховного рабства, даруй мені свободу. І ти побачиш, Господь прийде в твоє життя, і Він тобі допоможе, і Він звільнить тебе з гріховного полону і дарує тобі свободу. Воззови, дорога душа, до Бога, поки є добрий час. Тому що прийде таке время, коли вже покаяння не буде для людей. А сьогодні добрий час покаяться, призвати ім'я Господнє і отримати прощення, отримати свободу. Господь, Він стукає до дверей вашого серця, і Він хоче, щоб ви звернули на нього свою увагу. Але ви, люди, зайняті собою, зайняті своїм життям, зайняті оцею повсякденною суєтою, і у вас немає часу, щоб возвати до Бога. А Господь, Він продовжує стукати до дверей вашого серця. Відкрийте для Господа двері, запросіть Його в своє життя, покайтеся в своїх гріхах, і Господь дарує вам свободу. Він приготував для вас вічні оселі в небі. Люди, кличте до Бога, поки Він близько. Відкривайте своє серце перед Ним. Моліться до Нього. Він хоче дарувати вам спасіння. Він хоче дарувати вам нове життя, вічне життя. Він хоче дарувати вам свободу. Свобода, вона є тільки в Ісусі Христі. Як написано в Біблії, якщо Син звільнить вас, то істинно будете свободними. Тому свобода тільки в Ісусі Христі. Свобода від гріховного рабства, свобода від гріховного ярма. Люди, моліться до Бога, читайте Біблію, нехай вас Бог благословить.